В день святкування Стрітення Господнього у нижньому Свято-Андріє-Володимирському храмі Кафедрального собору Української православної церкви була відслужена дитяча Божественна Літургія. Урочисте богослужіння очолив голова парафіяльної ради та ключар собору єпископ Бородянський Варсонофій у співслужінні кліриків Андрія Володимирського храму. На кліросі богослужіння супроводжував дитячий хор храму святих Косьми та Даміана.
Сьогоднішній день я всіх вас, мої дорогі, вітаю з величним святом на честь Сретення Господа Бога нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми в храмі, Андрії Володимирському храмі, возвеличували, прославляли Божю Матір, от, возносили свої молитви Господу Богу. І сьогоднішній день у нас особливо була літургія, так як ми ввели таку традицію. Вона називається дитяча літургія, так як за богослужінням співає в нас дитячий хор, от, читають апостола дітки, дітки прислужують в алтарі, допомагають свічки убирати. Тобто ми навчаємо дітей служити Господу Богу в цьому храмі. З наступної літургії, дитячої літургії, ми ще вводимо нову таку традицію, це така роз'яснювальна літургія. Ми будемо поетапно, поступово на кожній літургії, дитячій літургії, перед початком чи в якісь моменти літургії, от, будемо розказувати діткам, а також людям значення частини літургії, значення возгласів, тропарів, кондаків, а також всього богослужебного тексту, який буде в цій, в цій частині літургії читатися і співатися.
Слово «стрітення» означає зустріч. У момент прийняття Симеоном на руки Божественного немовляти відбувається зустріч Старого і Нового Завітів. Цього дня православні святкують зустріч людства з Сином Божим.
Цього місяця було сто років одного богослова хорошого із Санкт-Петербурга Ліверія Воронова. І от протоієрей Ліверій Воронов, він в старості, вже він прожив дуже багато років, він згадував, що такою великою втіхою в двадцяті роки перед гоніннями це були дитячі літургії, де вони співали, прислужували. І навіть, що цікаво, Ліверій Воронов розповідав, що навіть діти проповідували. І от <clears throat> це дуже велика річ, що така втіха, я б сказав би, для дітей, свято, коли вони дійсно служать на літургії. Вони Так, я б сказав би, стають причетними до якогось неземного свята.
У свято Стрітення Господнього в знак освячення світу істинним світлом Христової віри у православних храмах відбувається чин освячення води і свічок, який після літургії звершив владика Варсонофій. Наступна соборна дитяча молитва у кафедральному соборі відбудеться п'ятнадцятого березня.